Не забывай, каже мудрость Господня, Бог кого любить, того наказує. Як, за що мене наказувати? Каже один, я люблю Господа, і вдруг Господь попускає мені, пише він, і гоненіє, і суди, і друзі мої одвернулися від мене. А скільки людей одвернулися від нас, коли почули лживу інформацію, що якась прийшла нова релігія з Турції. Маса людей, котрі були з нами такі добрі, такі добренькі, вдруг вони одвернулися від нас. Почому? Бо вони мудрі в очах своїх і перші попалися на ложь, на обман і пострадали. Блаженний чоловік, каже премудрий Соломон, котрий знайшов мудрость, приобрів разум, бо приобретення його ліпше від серебра і дороже від золота. Если будеш обладати мудростю Божою, то пам'ятай, каже Соломон, у правій руці у неї у мудрості довголетіє, а в лівій руці успіх, багатство і успішність у діяльності. Бо мудрость дорожа драгоцінних камней усіх на світі. Довголетіє в правій руці мудрости, а в лівій багатство і слава. Із уст премудрости виходить правда, закон і милость, і вона все то носить на язикові своєму. От избытка серця глаголють уста. А путі мудрости такі приятні, що чоловік ніколи не шкодує, що пішов у кресний ход, не шкодує, коли пішов по монастирям, по храмам, пообщався з церковними людьми, і з духовниками, і священниками, і монахами по монастирям. Всі стези християн – це мирні, де би ми не були, миром Господу помолимося, з миром у серцю, за мир Україні молимося. Іменно мудрость нині звучить як дерево життя для тих, котрі приобретають її, і блаженні, котрі приобретають мудрость, а потім бережуть, или по-нашому сокотять її, при собі держать, бо лиш обладая мудростю подлинною, В нашому розумінні православною, біблейською, євангельською, мы, пребывая в єдинстві з канонічною церков'ю, і тим самым приобщаємося двотисячолітньому опыту церкви православної, не маленькому опыту сектантів, котрі ся лиш 100 років назад появили благодаря тому, що сатаністи в боротьбі з церков'ю істинною попридумовували нові релігії і конфесії. Мало того, нині на комп'ютерах розробляють сатаністи нові конфесії, такі правдоподобні, з такими цитатами з Біблії, а всьо це сатанінськоє, потому што розраховано лиш на одно – побільше людей збити з толку. Но щоб того не стало, каже Соломон, держися правды, милости і істины, намотай їх на шию. А старі євреї ходили, що намотали Слово Боже на чоло, таку чолму носили. Вона якби пам'ятка того стається, навіть і мусульмани мають такі завитки на голові, то теж споминки старих часів. Но мы сьогодні, каже Євангеліє, носиме у серцю істину, держимося, щоб прописана була в серцю. І у завершення каже і сьогодні апостол Павел в посланні к Ефесянам, цитує заповідь Мойсеєву: «А ще хочеш довго років жити, так не думай, що спортом занимая, добавиш собі життя. Обично спортсмени, самі хворі люди, недовгожителі, ламані ноги, руки мають, шию, перемучені, перегружені. Ведь пробігнути кожен день 5 кілометрів – це унікальний стрес для організма. Да, може, так, но пізніше то все виявиться в мінусові. Наші люди не бігали б 6 кілометрів, наші люди ходили 6 кілометрів, косили, поїли, робили, купали, різали, збирали, носили, і то все було у добрі. Каже нині мудрость Соломонова, што мудрость Божа іще одно робить. Недавно ми читали цілу серію статей, почому нині у многих людей болять суглобы, то єсть кости, суглобы болячі. І тоді Многі пишуть, що люди чим лікуються? Одні б'ють туди уколи під суглобом, там, набивати там рідину, котрої не є. Другі взагалі заміняють желізними рычажками то все. Но каже сьогодні притча такое, що мудрость – це тобі довгожитіє раз і сила в костях. І так Господь покликає нас, щоб прийняти і порозуміти і заслужити довголітіє, повторяє Павел: чествуй отца і матер, і благо ти буде, і довголітній будеш на землі. Бо Господь, навіть коли ти не поважаєш батьків, прирівнює то до безбожія, до противлення Богу. Настільки строго дітям предписано неукоснительно батьків поважати. От прибуває на такій тоні, на такому слові Євангелія сьогодні, просимо: Боже, Ти нам подаруй оту милость і істину, награди нас мудростю, бо благодаря мудрості в правій руці і довголіття в лівій слава, честь і успіх. Награди нас, Господи, любов'ю до того, щоб ми не були мудрі в своїх очах, не робили самі з себе рекламні ролики, ож які ми на землі люди розумні, на 100 гривню поміг людям у селі і на 100 тисяч заказав ролик десь там в інтернеті. Не робити так. Церква призиває нас послухати Господню мудрость і піти путем тим, котрим уже пройшли наші предки. Якщо наші предки, жителі Закарпаття, уже 1150 років йдуть путем у Царство Божие, путь уже протоптаний святими і цілими великими арміями святих, котрі не вписані у діптихи церковні календарі. Но Бог їх знає, ми їх знаємо, а їхні молитви й нас нині держаться. То саме тим путем ми в Закарпаттю нині йдемо, зато не приймаємо ніякі чужі релігії. Оби їх придумали любі комп'ютери і любі придумали їх самі хитрі депутати. Ми обладаємо тим, що ся й не снило сьогосвітнім мудрецям. Бо лише обладає мудростю Божією, прописано в наших серцях, ми легко спознаємо нашоє, і чужоє откидуєме, а таку мудрость має, обладає даром іспитання духов, тко они. Ніколи не ошибнемося, коли отсічеме чужоє, держася свого, навіть кідь нас за то будуть бити, судити, додівати. Ну, що робити? Так поступали наші предки при Кирилу Мефодієві, при Австро-Мадярщині, при Чехах ми вибрали свій путь і відновили Карпаторуську православну церкву нашу національну. В Совєтському Союзі теж Закарпаття було одно з унікальних регіонів, де церков на 98% ніколи не останавливалася. Да, 2% наших людей знайшли і в партію тягнули, але більша часть людей віруюча. Тож і ми ідім тим путем, держася єдинства з канонічною церквою українською, ми й тут діти Божі, а в вічності і наслідники, вєдно зо святими Царства Божого. Амінь.